Віднині в лабораторії ДНК-діагностики зможуть проводити нові для Рівненщини дослідження методом полімерно-ланцюгової реакції. Відтак легше виявлятимуть збудники вірусних гепатитів, генетичну схильність до онкозахворювань та інфекцій, які передаються статевим шляхом.
Ми впроваджуємо нову методику, яка називається фемофлор. Тобто це визначення мікрофлори в жіночих статевих органах. Ця методика фемофлор, вона дозволяє діагностувати ті інфекції, які іншими методами не можна ідентифікувати.
Загалом методика полімерно-ланцюгової реакції дає змогу виявити патогенні клітини і визначити їх кількісний склад, а отже, запобігти ускладненням. Безумовною перевагою також є можливість виявлення інфекції при безсимптомному протіканні захворювання. Звіт про проведене дослідження видається автоматичною програмою аналізатора в доступній формі для лікаря-клініциста. Нині ПЛР-лабораторія в діагностичному центрі оснащена американським та російським обладнанням. Виробники останнього запевняють, що це новий крок вперед.
В своей практически лабораторной завершающей фазе, то есть мы уже видим результат генотипирования и новые направления обследования пациента.
Такі технології, хоча й дороговартісні, проте, запевняють медики, доступні.
Категорія пільгова. Ми сьогодні знаходимо можливість забезпечити дану категорію. Частини пацієнтів, які приїжджають з інших регіонів, вони з розумінням відносяться і, безумовно, за деякі послуги надають нам безповоротну фінансову допомогу.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».